Я принесла дітям посмакувати. Ось таке суфле в нас вийшло. Бачите, яке гарне? За хвилинку вже пів креманочки немає. Артемчику, смачно?
Ківі, полуниця і персик.
Так, і ще смородина там в долині є.
Ну, я зараз попробую смородину, коли дійду.
Добре. Ага. А сама галяретка стоїть і чекає своєї черги. Ну, смакуйте, смакуйте. Смачного вам, діточки.
Дякую.
Ух. Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає канал Капризуля Творимо з любов'ю. І сьогодні для вас приготуємо смачні десерти. Приємного всім перегляду! Нам потрібні креманочки і галяретка. У мене ось полунична, ківі, апельсин і смородина. Першу ми будемо виливати смородину. Всипали галяретку і ляю 120 грам кип'ятка. І гарно-гарно вимішую, щоб не залишалося грудочок і нерозчиненої галяретки. Як можете побачити, гарно розтопився желатин. І я тепер в 3 креманочки буду наливати по 4 столових ложки. Ось так гарно виглядає смородинова галяретка в креманочках. А цю галяретку я залишаю до повного охолодження і потім покажу, що я буду робити з нею. Ці креманочки з галяреткою я виношу на двір. У нас так як сьогодні мінус 10, то вони гарно охолодяться і на дворі. Як бачите, галяретка вже гарно остигла, і я її буду перебивати до пишної маси міксером. Масу, яка получилася, я викладаю у креманки рівномірно і гарно розгладжую її. Ті всі самі дії я буду повторювати і з апельсиновою галяреткою. Так, тепер ріжемо полуничну, висипаємо теж. Тепер засипали полуничну галяретку, заливаємо водою кип'ятком і гарно розмішуємо. Галяретку знову гарно розчинили і додаємо по 5 ложечок в кожну креманочку.
Так, я думала, що я додам по 5, але я додала по 6 ложечок. І ця, що залишається, я знову кладу на холод. Хай вона гарно-гарно остигне і будемо збивати, так як я збивала ось на це суфле. Бачите, як воно гарно застигло. Правда, тут вже в мене маленький дегустатор пробував пальчиком, але це нічого, ми робимо для себе, так що це може бути. І знову ж таки я цю галяретку і цю галяретку виношу на холод, щоб вони гарно остигли. Ось бачите, як воно гарно починає застигати. І зараз ми його будемо збивати до густоти. Ось так гарно збилася галяретка. Зараз я її буду розкидувати по креманочках. Ось так гарно виглядає галяретка. Це у нас вже третя. Так, засипаємо ківі, зелений колір, і знову заливаємо кип'ятком і гарно вимішуємо. До мене прийшов маленький помічничок. Гарно, гарно вимішуй. Ти любиш галяретку?
Так.
Як гарно розчинилося, ось бачите, і зараз теж буду видавати по 5-6 ложечок в кожну креманочку.
Бабуся, почекай, я теж хочу виливати.
Ну, на, будь ласка, допомагай мені. Я тобі буду подавати креманочки, а ти рахуй і виливай. Ага, будемо ляли, так?
Один.
Стоп, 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 стоп. Так, добре. Тепер другу. Ну, у нас це буде ексклюзив. О, давай, давай. Добре. Ще одну. Ще одну. Все, а це залишаємо, будемо збивати на суфле. Все, ми заляли галяретку, ось вона так гарно у нас виглядає. І також мус галяретки. Дивіться, яка то красота. А смакота яка.
І поїмо.
Так, я принесла діткам на дегустацію. Зараз вони будуть пробувати, яке воно смачне.
Ой.
Класно. Так, Артемчик теж буде їсти, так? Ну що?
Смородина класна.
Іран, смородина смачна.
Смачна смородина?
Підійшов до смородини.
Угу. Ну, смакуйте, смакуйте.
А я думав, що це
Що?
не смородина, а то все кругленьке таке.
А що? Ага, лохина.
Лохина думав.
Угу, ясно. Ну, добре. Смакуйте, смачненько. З'їсте, і бабуся ще приготує вам.
Не приготує, а дасть і приготує.
Так, правильно. Так що, друзі, ми тепер знаємо, що галяретку не просто можна так вилити і з'їсти, а ще можна приготувати дуже смачне суфле з галяретки. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Може, у когось є інтересні рецепти з галяретки, будь ласка, поділіться в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Па-па!